Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ми з вами чуємо постійно вагнерівці в Білорусі, під кордоном, передислокувалися. Знаєте, я думаю, що вся ця історія із залякуваннями Польщі та й країн Балтії вагнерівськими недобитками, або навіть замаскованими під вагнерівців представниками Головного розвідувального управління Міністерства оборони Російської Федерації, Міністерство вбивств, правильніше говорити, виглядає справді дрібновато, от як відволікаючий маневр, мені так здається. Тому що я думаю, що польські військові, вони не просто хочуть, щоб вагнерівці спробували сходити на екскурсію до Польщі, як про це казав білоруський диктатор Лукашенко, та намагаючись, очевидно, когось налякати. Я думаю, що поляки не просто цього хочуть, вони моляться, щоб це сталося. Для того, щоб відпрацювати свої дії, які вони відпрацьовують на полігонах, на живих мішенях. Ну, зрозумійте, це просто психологія військових. Поки політики вдаються до стурбованостей, військовий, якщо він справжній військовий, він завжди хоче перевірити свою армію в бою. Армію, я вам нагадаю. От ми зараз ведемо політичні дискусії про надання Україні там різних типів озброєнь, зокрема F-16. Так от, шановні, F-16 на озброєнні у поляків стоять давно і надійно. Та тому я думаю, що ця історія, що вони там кудись підуть на Варшаву, на Берлін і на Париж, а це для того, щоб приховати щось інше. А що може бути цим іншим? Зараз з нами на зв'язку Франак Вячорка, радник Світлани Тихановської, лідерки білоруського демократичного спротиву. Пане Франаку, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Живе Білорусь!
Живе вічно.
І надійшло повідомлення від Служби безпеки України, яке, можливо, навіть, знаєте, так от пазл складає докупи, що називається. Тому що зрозуміло, що російсько-білоруська диктатура на північному напрямку від України не заспокоюється. Ну, вони постійно щось планують, постійно лунають якісь погрози в тій чи іншій формі. Так от, Служба безпеки України заявляє, що росіяни готують провокацію під чужим прапором, щоб втягнути Білорусь у безпосередні бойові дії проти України. І згідно із розвідувальними даними, які оприлюднила Служба безпеки, йдеться про провокацію у вигляді терористичного акту, яку росіяни планують вчинити на Мозирському нафтопереробному заводі. Ну от, власне кажучи, те, про що я казав, я думаю, що от всі ці недобитки і всі ці вагнерівці, вони, знаєте, вони не зроблять такого щастя польським військовим відпрацювати на них свою вогневу злагодженість. Ну, якщо там є камікадзе, то можливо, але ті, хто планують щось зробити, можливо, справді йдеться про якісь провокації на території самої Білорусі.
Як ви оцінюєте таку загрозу стосовно диверсії на Мозирському нафтопереробному заводі? І чи справді це от з точки зору білоруського диктатора може призвести до такого активнішого втягування в війну проти України?
Ну а куди вже більше? Він вже все, що міг, віддав Путіну, всю зброю вивез, розмістив головорезів та російські війська, там вже більше немає чого. А білоруські війська просто не підуть і там немає кого надсилати. Але що кажучи щодо провокації, зараз я не думаю, що це можливо. Я думаю, що це частина психологічних операцій, так званих ІПСО, і інцидент на кордоні, коли гелікоптери перелітили на польську сторону, і заяви Лукашенка про Сувалський перехід, і про НПЗ – це все спроба створити додатковий тиск на Польщу, на Литву, на білоруське суспільство. Вони цих вагнерівців освітляють в пропаганді та пресі як зірок серіалу Netflix. Кожного дня щось відбувається, кудись перекидають танки, так само, як рік тому кожне переміщення російських військ і кожен день відбувалося нове навчання. Тому зараз треба обережно з будь-якою інформацією слідкувати чітко, але не поспішати робити висновки, тому що, можливо, як ви правильно сказали, це тільки спроба відтягнути увагу від чогось іншого.
А що означає для Білорусі цей Мозирський нафтопереробний завод? Це ж і раніше звучала така історія. Здається, Лукашенко її озвучував, що існує загроза для Мозирського нафтопереробного заводу. А наскільки справді це є такий дуже має стратегічне значення для Білорусі з точки зору влаштування на ньому такої великої провокації?
Має. Це бюджетотворче підприємство, яке дає великі прибутки для лукашенківського режиму. Туди накачують російську нафту, її перероблюють, потім перепродавали багато років на Захід. Зараз переробляють на якісь внутрішні потреби чи потім назад в Росію. Але там працює багато людей, це дуже важливе підприємство. І коли насправді ми б там хотіли ослабити Лукашенко, ми б закликали до максимальних санкцій щодо всього нафтоперепрацьовчого комплексу. А коли казати про можливу провокацію, це буде стріляння в ногу самому Лукашенка. Бо для нього це золота жила, так само, як і Білоруськалій, як і Гродно Азот, підприємство, яке робить удобрення. І я не думаю, що коли ця провокація готується, вона готується по лукашенківському наказу. Можливо, коли поступив якийсь наказ вагнерівцям від Пригожина чи Путіна незалежно, створити якесь нове там джерело конфлікту, відкрити новий фронт, тоді б там можна було спостерігати постійні провокації. Але зараз Путін не в тому стані, щоб відкривати новий фронт. Окрім психологічного сенсу, я в цих психологічного тиску, я в цих провокаціях багато сенсу не бачу.
Але тоді складається така цікава комбінація. Оприлюднення цієї інформації може призвести до того, що Лукашенко посилить охорону цього об'єкту.
Ну, може бути, але там і так зараз все мілітаризовано. Всі державні підприємства зараз як секретні об'єкти. Це почалося ще у 2020 року після масових забастовок, в тому числі на Мозирському нафтоперепрацьовчому заводі. Зараз трапити там, зробити, зорганізувати щось практично неможливо. Коли казати про вагнерівців, ми, до прикладу, не бачили їх зі зброєю в руках. Поки що вони прибувають без тяжкої військової техніки. Я не впевнений, що вони зараз в стані будуть щось організувати. Це не значить, що це не зміниться за завтра чи за тиждень, але поки що ми тільки спостерігаємо початок сезону. Я думаю, що буде багато епізодів з цими вагнерівцями. Поки що вони не в стані на якісь там серйозні провокації. Всі ці заяви там про Сувалський перехід, я думаю, завчасні. Самі вагнерівці скаржаться своїм родинам в Росії, що їх погано кормлять, мало платять, і білоруси взагалі не дуже раді їх бачити. І це пам'ятаємо, найомники, так, вони будуть виконувати тільки тоді, коли їм будуть платити. Чи зараз стане їм заплатити стільки, щоб втягнути в військову операцію на території Білорусі хтось, я не думаю, Пригожину точно, як Білорусь там дуже не потрібно. Чи Путін зараз буде входити в контрактні відносини з вагнерівцями, теж велике запитання. Коротше, багато питань, мало ясності. Я б слідкував за подіями, але не поспішав з висновками.
А спроби вербувати білорусів до цих так званих вагнерівців, ну, знову ж таки, ми з вами розуміємо, що йдеться про підрозділ ГРУ Міністерства оборони Російської Федерації. Цілком очевидно, що Путін був би зацікавлений, аби втягнути білорусів у цю війну. Він намагається підтягнути якісь ресурси і резерви з країн Центральної Азії, наприклад, домовляючись також і рекрутуючи громадян цієї країни. Да? Тобто ось це перекидання вагнерівців до Білорусі, воно супроводжувалося спробами організувати там конвеєр з рекрутингу людей, які мешкають на території Білорусі.
Вони спробували, але це провалилося. Вони не мають шансів в Білорусі. Білоруси не підтримують вагнерівців. В суспільстві є сильний консенсус щодо невступу Білорусі до війни. І ця цифра тільки росте. Підтримка на користь України в цій війні теж росте. Пропаганда старається якось подати цих вагнерівців як там супербойовиків, термінаторів, від яких треба вчитися. Але ми знаємо, що навіть серед білоруських офіцерів є велике незадоволення, навіщо ці вагнерівці з'явилися на білоруській території. Ніхто не хоче з ними проводити спільне навчання. Тому втягнути там немає кого. Навіть якщо буде наказ, цей наказ не буде виконуватися білоруською армією. Плюс немає чим воювати, бо вся зброя, сучасна зброя, ракети вивезена вже до Росії. Говорка йде про сотні тисяч тонн озброєння, говорка йде про робочі танки. Тому я думаю, що цю ідею зараз розглядати, що там Білорусь вступить до війни, не варто. Білоруси зайняли чітку позицію, і Лукашенка в абсолютної меншості. Я думаю, що скоріше вони будуть використовувати Білорусь як плацдарм, спробуючи навпаки не втягувати людей. Бо як тільки вони спробують це зробити, це приведе до вибуху в білоруському суспільстві.
А як ви думаєте, ось ця акція, білоруські гелікоптери, які вторглися в польський повітряний простір, а яким чином Лукашенко, ну, давайте так говорити, Путін намагається використати цю акцію? Вони справді думають, що таким чином можна залякати країни НАТО?
Вони такі провокації проводять регулярно вже протягом 2 років. Почалося з міграційного кризису, потім були постійні перестрілки на кордоні з Литвою, з Польщею. Самі прикордонники брали участь в нелегальному переході разом з мігрантами кордонів країн Європейського Союзу. Вони тестують, наскільки добра оборона і захист кордону, яка буде реакція заходніх країн. Вони перевіряють, як далеко вони можуть зайти безкарні. І з цими перетинаннями гелікоптерами кордону це також спроба змусити Польщу і Литву, до прикладу, збільшити видатки на оборону. Замість того, щоб допомагати Україні і фінансувати Україну, Польща і Литва зараз змушені посилювати захист свого власного кордону. Я думаю, що в цьому головна мета. Можливо, хтось, я чув, що це така спроба тестування, щоб створити якийсь казус беллі, але зараз знову Путіна не ця ситуація, щоб відкривати новий фронт. Він не справляється з Україною. Україна перемагає повільно, але російські війська віддають території, відступають від захоплених, окупованих територій. Я думаю, що поза психологічним тиском вони навпаки будуть старатися не перетинати межі, кордони, червоні лінії, але просто будуть як тестувати їх, наскільки це можливо.
А як ви думаєте, чому поляки не збили ці гелікоптери? Адже, ну, якби збиті білоруські гелікоптери на польській території, це було б явище, яке не потребує якихось додаткових доказів про порушення польського кордону.
Складно сказати, яка там була ситуація, яка логіка. Я впевнений, що поляки бачили ці гелікоптери, але оскільки це відбувається регулярно, поляки розуміють, що це провокування на вжиття сили, що потім можна було сказати, що поляки атакували білоруське військо, і це б розв'язало руки Путіну, ну і частково Лукашенка. Він би мог в пропаганді це продати, що Польща на нас напала. І так зараз пропаганда передає нон-стоп антипольські, антилітовські наративи. А тут просто було б таке явище і картинка, що, мовляв, о, дивіться, наші мирні, нещасні гелікоптери просто
Тобто, вибачте, вони при цьому б сказали б, що, ну, як Путін говорив про російських десантників, вони заблудились. Та, ви пам'ятаєте цей епізод, коли російські десантники із зброєю вже під час російського вторгнення в Україну, ну, вторгнення цього першого етапу з 2014 року, він тоді сказав, що вони заблудились.
Так.
Тобто це давало якийсь люфт Лукашенку і Путіну, ну, сказати те ж саме, вони заблудились, а їх нещасних збили. Така логіка.
Така логіка, плюс вони хочуть, щоб першим вживали силу країни НАТО, щоб можна було звинуватити. І потім на Генасамблею ООН поїде Путін і скаже: дивіться, вони збили гелікоптери наших союзників, тому зараз ми повинні скинути на їх ядерну зброю. Я утрирую, але це гра, це психологічна гра. Він теж грає там на громадської думці третіх країн, країн третього світу. Він спробує теж залякати суспільства західних європейських країн. Ядерна зброя, яку зараз нібито привозять в Білорусь, також має на меті шантажувати Захід, щоб Захід лякався підтримувати Україну, тому що боявся, що Путін вживе ядерну зброю. З цими гелікоптерами поляки не збили. Можливо, тому що вони не хочуть відповідати на цю провокацію, шантаж. Можливо, Путін хоче ескалювати, але руками поляків та літвінів. Вони обережно до цього підходять, але не самі не переходять на військові дії цілеспрямовано.
Литвинів, ви так цікаво, оригінально сказали, оригінально так, як це звучить, так.
Литовців.
Литовців, та, звучить. Я думаю, що всі зрозуміли, звісно. А це може сприйматися як жест відчаю, та от підсумувавши те, про що ви говорите, що Росія програє. Так, це відбувається повільніше, ніж хотілося би цивілізованому світу, зрозуміло, мається на увазі наступ Збройних сил України. А і як жест відчаю, це от певні відволікаючі маневри, які мають турбувати, в тому числі країни НАТО.
Ну, звісно, що це жест відчаю, тому що він програв свою війну вже. Він хотів взяти Київ за 3 дні, все цього не відбулося. І зараз треба увагу росіян, які дивляться на Путіна. А Путін не хоче виглядати лузером, і тому він постійно повинен створяти якісь інформаційні нагоди, показувати, що він бореться, країни НАТО його оточують, а він тут за правое діло воює.
З іншого боку, це також, можливо, підготовка до холодної війни. Можливо, Путін, і цей наратив вони часто закидують на міжнародній арені, що давайте зараз зупинимось там, де є, затягнути там в якісь там роки такого позиційного протистояння, переконати Захід, що це краще, ніж гаряча війна, і просто на нас може чекати такі роки постійних провокацій там на кордоні, постійної боротьби на міжнародних платформах, в ООН і так далі. Це теж можливо. Знову, ми можемо з вами зараз тільки спекулювати. Я не впевнений, що сам Путін точно знає, який план. Я думаю, що він тестує різні інструменти, дивиться на реакцію. Він ще має чим провокувати Захід, він ще має інструменти, як Захід шантажувати. І він просто тестує, який з тих інструментів найефективніше спрацює.
До речі, ви так згадали про можливу поїздку Путіна на Генасамблею Організації Об'єднаних Націй, але це може супроводжуватись ризиком для російського диктатора. Американці просто його можуть заарештувати. Там же є от проміжок території Сполучених Штатів Америки та до вступу на, власне кажучи, в штаб-квартиру Організації Об'єднаних Націй. Хоча, з іншого боку, здається, американці не приєдналися до Римського статуту, але, ну, ризик такий, якби, завжди може існувати. І він може... Тут все залежить від того, що називають політичною волею. Але навіть не про цю поїздку я зараз хочу запитати, якщо вона коли-небудь станеться, хоча ми бачимо, що Путін є достатньо обережним, і навіть в Південно-Африканську Республіку він відмовився від цього візиту. А ви нам розкажіть, будь ласка, що відбувається навколо ядерної зброї в самій Білорусі? Ви сказали, що от начебто і вони лякають світ тим, що нібито вже там є якась частина ядерної зброї. А достеменно відомо, які маніпуляції відбуваються.
Вони дуже активно промовали ядерну зброю перед самітом НАТО, і, очевидно, це була така підготовка психологічна, тиск, щоб не дати Україні членство в цім альянсі. Потім, після саміту НАТО, вони забули на пару тижнів, зараз знову час від часу говорять. Виглядає, що іде підготування сховищ для ядерної зброї, вони час від часу кажуть, що вже якісь там є групи, які будуть її захищати. Вони розмістили літаки та іскандери, які можуть нести ці ядерні заряди. Але чи насправді заряди вже доставлені в Білорусь чи ні, ніхто точно не знає. Наша інформація і білоруський Гаюн, всі волонтери поки що не підтверджують. Інформація від наших партнерів західних приходить суперечлива. Деякі спецслужби кажуть, що вона вже нібито є, деякі кажуть, що ні.
Я думаю, що до кінця року вони поспробують розмістити заряди, будуть дивитися на міжнародну реакцію. Коли реакції сильної не буде, то вони просто тихо-тихою сапою завершать це розміщення. Говорка йде про тактичну зброю, це не великі ракети, які там видно з космосу. Говорка йде про боєголовки, які можна розмістити на там навіть на літаках, і ну, секретно, непомітно цю зброю теоретично можна завести в Білорусь. Але поки що, знову, як я сказав, у нас доказів точних немає, чи вона там вже є.
Яка ситуація зараз в самій Білорусі, перетвореній на майданчик Путіним для вирішення проблем Росії в нинішній ситуації? Це частково це подолання санкцій проти Російської Федерації, частково це такий промисловий майданчик для ремонту пошкодженої російської військової техніки. Ну і ось ця історія із ядерною зброєю на території Білорусі. Внутрішній спротив Лукашенко остаточно винищив в Білорусі?
Ні, спротив протягується. Ми зараз закликаємо наших активістів, партизан, рейкових партизан теж зараз взяти паузу, будувати структури, будувати спільноту, мережі на різних підприємствах серед робочих. Але зараз вихід на вулицю чи будь-які протести дуже небезпечний. Людей кидають нон-стоп кожного дня на 10-20 років, хтось чекає навіть на смертну кару. Нам треба підготуватися до правильного моменту, коли буде, як було з Пригожинським путчем. Це, власне, міг би бути такий момент, який би відкрив вікно можливості для Білорусі. І ми вже були готові їм скористатися. Але ми не робимо зараз регулярних відкритих протестів. Але, наприклад, кіберпартизани працюють щодня. І щодня взламують лукашенківські пропагандистські телеканали, державні інституції, тримаючи режим в такому навантаженні, в неспокої. Сам Лукашенко, він розуміє, що підпілля живе, і тому він створює, теж готується, створює нові групи, створив «Беркут». Це такий вид ОМОНу, як у Януковича під час Майдану 2014 року. Він тренує сили спеціальних операцій для боротьби з внутрішніми ворогами, як він каже. Йому сняться в кошмарах Лукашенка бойці полка Калиновського. Я вчора буквально повернувся з Києва, де зустрічалися ми з нашими добровольцями. І він боїться, тому що вони будуть досвідчені, добре озброєними військовими, які можуть війти на територію Білорусі. Лукашенко це дуже розуміє, бо його війська не мають ані досвіду, ані мотивації. Тому я думаю, що у нас є шанс, тільки зараз треба зробити все дуже грамотно, чітко, скоординовано, щоб коли відкриється навіть такий міліметр, сантиметр свободи, щоб ми ним скористалися наповницю.
Треба бути готовими. Франак Вячорка, радник Світлани Тихановської, лідерки білоруського демократичного спротиву. Франику, дуже дякую вам.
Дякую.
Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.